У нас турнір бастардів. Дуже, мабуть, хреново виступ. Не вставав я вранці, щоб поперепроходити. Ну, подивимося, як, як буде, так буде. Хоч би, хоч би, хоч би золоту шмоточку десь так, битва бастардів, результати, окей. О, тут перша, отлично. Блядь, нагороди, конечно, детские. Пять кусків приятно. Друге, понятно. Блядь, і тут друге. І що, ну тут і тут друге. Ну, коротше, всюди повижимали на друге місце. Десь було побільш упоротих е, <clears throat> ребятах. Ребят, чим я, що в нас тридцять три куска. О, так дві жовтих, блін, на стрілка і на. <laughs> На стрілка і на звіря саме те, коротше, кого в мене немає. Блін, ну, я знаю. Рамсі буде довольний. А тут що, лютоволк? Ну і лютоволка в мене немає. Що це за хрень? Це типа на руку така одівається, що тренується. Типа як кусати. Ну, коротше, такі нагороди, шістсот золота і тридцять три куска. Блін, ну взагалі легендарні шмотки зовсім не те, що я хотів мати. Теж призивати, ну немає смисла, ще немає. Йоб твою мать, скільки акцій. Немає ще гарантованих п'ятнадцять кусків. У мене вже в ребят в деяких були вже давно. От. Ну, бачите, за, за вісім жетонів зато можна призивати, типу на жетон дешевше. Ну, але опять-таки мені більш хочеться, щоб було п'ятнадцять гарантованих конкретних героїв. Хоча я, чесно кажучи, от саме в бастардах я не знаю, кого б я призивав. Ура, четверочка. дев'яносто шість, даже так, хорошо. Добре, що зробили його вместо Вунвуна. Не знаю, всі пам'ятають, що Вунвун був там, де дракон в нагородах раніше, зараз уже е, сюди поставили вже Тормунда. В принципі, я задоволений ним, дуже хороший герой. Будемо його зараз прокачувати. Будемо його прокачувати. Благо в мене підкопилася трохи серебрішка. Ну, цих батонів теж попідкоплювалося. Можна, швид... Можна швидко підкачати. Не знаю, чи буду його ставити в оборону чи ні. Але на івент він взагалі хорош, хорош. Будемо бачити. Ну, в мене, блін, щось тут бойцов до хрена. Ох, диви, наскільки він сильніше Беріка. Хрена собі. І це Берік прокачаний. п'ять два. Хм, а що ж він настільки сильніший? У нього тут і шмоток немає. Легендарних. Але бачите, що в мене, блін, одні бойці і паладіни. Ну вон. Чотири четверки, всі бойці, блін.
Убирайся, галочка, от. Четвер... ч- Три четверки паладінів. Короче, Бог його знати, кого куди ставити. Ну що ж, давайте підодінемо Рамсіка. Рамсік, як завжди, каже, дякую. Блять, вже більше шмоток легендарних, ніж в деяких. Ну, лютоволка в мене немає. Ніякого. От, але будемо вважати, що це в мене лютоволк такий. Хоча б по кольору підійшло. От, лютоволк. Тоже безпонтовий, звісно, цей дракон. Ну нічого, хай буде, хай буде. Може, колись почнуться якісь війни і типу того, і буде. І буде пригодиться він. А так от закінчиться івент. Ну, вкрай хреново, ще й розстроївся, що ці дві шмотки не, не потрібні. Ну, блін, упали би на бойця або на паладіна. У мене тут взагалі вагон, очередь вистроїлася. На цього, наприклад, на хілера ні одної шмотки легендарної немає. Ну тут теж. Ну тут чотири, але вона не в обороні поки що. Коротше, якось так. Всім дякую за увагу. Діліться своїми, е, скажімо, результатами. І що ви думаєте, підпишіть в коментарі, якщо брати п'ятнадцять е, частинок. Чувствую, що мені е, прийдеться Рамсі брати. Я навіть не знаю, блін. Ну, було б хорошо якоїсь одної сім'ї брати. От, або вже добирати Вунвуна. От не знаю, або Вунвуна брати. Або, ну будемо побачимо, подивимося, що там буде Вунвун, блін. Що в нас тут п'ятдесят кусків надо, ну до хрена, конечно. Тут можна Рамсі швидше підтягнути, але опять-таки, куди його ставити? Ну, пишіть, коротше, свої сочинення. Ну, кого б ви брали. І так само, кого б ви брали із цієї тройці Райніра, Кьоль і Алісента. Вони в мене всі на трьох зірках, ну найбільше. А, стоп, на трьох ось. Райніра на двох, мені кажеться, саме вона перспективна, щоб її прокачувати. Ну, не знаю, коротше, теж пишіть. Ну, цього, блін, пацана чисто не хочу за того, що він паладін. Коротше, не знаю, ребята. Пишіть коментарі, якщо п'ятнадцять гарантованих частинок, то кого б ви брали? Наприклад, за фіолетові ці жетони. Я знаю, що буду її брати. Буде і плюс п'ятнадцять гарантованих на Серсею. Я її по-любому на чотири зірки дотягну і поставлю в оборону. Вот, зелених Джеймі я буду. Ну, а от з івентовими я от час не знаю, розгубленість поки що в мене. Ще раз всім подякував за ваші лайки, підписки і так далі. Всім добра, якщо якісь новини ви отримуєте, підказуйте.
М, От. Бо гра міняється, постійно щось змінюється. І не завжди можна за цим услідкувати. Всім добра, до побачення.